Зі мною сидить російський чувак, він починає на мене гнати, типу, фу, українка.
Тебе змінила Америка.
Я взагалі не можу ні з ким спати.
Точно дочка Полякової.
Завжди, якщо що, можна буде розвестись. Боже, як я сумую також за цінами українськими.
Всім привіт з релаксуючого Маямі. У нас сьогодні вісімдесят шість градусів за Фаренгейтом, це приблизно тридцять по Цельсію.
тридцять по Цельсію.
І ми пишемо проект Знуля про українців, які переїхали за кордон в пошуках іншої кращої долі. І у нас сьогодні гість Маша Полякова. Це в Україні Маша Полякова відома співачка та блогерка. Дочка шоу-бізнесової королеви, діви, білявки Олі Полякової переїхала в США. Тепер вона іммігрантка, студентка та починаюча артистка зі скандальним ім'ям Mary Poppers. Ти в кадрі з дитинства, зі скількох років?
Ну, напевно, з першого шоу «Привет, декрет», коли ми його знімали, мені було шість, я тільки пішла в школу, тому так.
Объясни, почему ты плачешь.
Я пам'ятаю цей випадок з Борисом Бурдою, коли мама тебе вчила, як бути жінкою, і ви зв'язалися з ним по скайпу, і ви запитували, як закрутки робити.
До речі, до речі, все ще не знаю, хто такий Борис Бурда. <laughs> Це, це до речі. Але що, він таки сказав, що, типу...
Несподіваний конфуз з Борисом Бурдою.
Та він говорить таке, що діти в цьому віці не вправляємі, тому, типу, дівчаток треба бити по попі. Ну, і я така... Я завжди була дівчинка, яка могла за себе постояти. Я така, дядя, ти пішов ти в жопу.
А, а ти щось, ти щось робила таке? Ти якось, ти просто сиділа в кадрі?
Ні, взагалі. Я, я, я просто сиділа в кадрі, так.
І він сказав, що дитина не керована і треба бити по попі?
Так. Хоча ми жодного разу в житті з ним не бачилися. Я навіть не знаю, от я клянусь, ось мені зараз двадцять років, хто такий Борис Бурда?
Хотели бы вот с моей подружкой научить мою младшую дочку, как хорошо выйти замуж. Говорят, для этого нужно хорошо готовить. Это правда? Как вы считаете?
Сто процентов. Ну вот в чем дело. Сейчас вы ее, собственно говоря, не учите ничему особенному. Просто хорошенечко отшлепайте так, чтобы реветь не могла. Вот. Тогда она, может, будет более внимательно относиться к тому, что ей говорят. Сейчас она еще ни к чему не годна. Давайте я вас научу, а если она изменится к лучшему, на что не так много шансов, вы научите ее.
Вы что, придурок?
Ты шо, Маша? Вообще? Извините, ради бога, это мы вырежем.
Маша, що?
В Америці дуже змінюються мізки в тому плані, що у тебе е, така нетерпимість до того, що було окей для тебе раніше. Ну, наприклад, е, я раніше бачила, як мама могла там насварити свою дитину на майданчику в Україні. Тут ти такого не побачиш, ти просто сядеш за це.
Я знаю, за це в мене подруга, ми гуляли з її братом молодшим, вона щось на нього рявкнула, на неї викликали поліцію навіть.
Типу, тут взагалі з цим не можна. Ми якось а, з Еденом, я щось була дуже розстроєна, я туди екзамен дуже погано завалила, я ридала, і люди на нас викликали поліцію, тому що думали, що, типу, він мене вдарив чи ще щось таке. А він мене просто спокоїв, тому що я екзамен не могла здати.
А, а коли ти зрозуміла, що ти хочеш бути медійною? Це ти хотіла бути такою, як мама?
А взагалі я думала в дитинстві бути акторкою чи бути дизайнером. Потім я зрозуміла, що мені дуже подобається музика. До речі, і коли я тільки випустилась з музикалки, я така: блін, а це, оказується, прикольно. <laughs> Усе своє життя я ненавидила музичну школу, тому якось так. І я якось завжди була дуже такою дівчинкою. Я пам'ятаю, мама була десь концерт, мені було три рочки. Я вибігла до неї на сцену, відобрала, вони там танцювали з такими паличками, танцовщиці, і відобрала в танцовщиці паличку і почала танцювати з мамою.
Я ще пам'ятаю, що в цьому шоу «Привіт, декрет» мама тебе вчила, як бути справжньою жінкою, і питала тебе: Маша, а який у тебе буде чоловік? І ти відповідала, він буде коричневий.
Вот скажи мне, опиши принца, какой он должен быть?
Коричневыми волосами.
Нет, это все не важно, Маша. Он может быть лысым, толстым и уродливым. Это все не важно. Какой он должен быть? Какой?
Коричневыми волосами.
Все зійшлося, так, так.
Вчила, все як ти хотіла, да? Вигляд просто неймовірний. Тобто ти вирішила іммігрувати і жити тут.
А, ну, поки на чотири роки я точно тут, а далі подивимося, як говориться.
Як перший рік? Чи ти швидко адаптувалася, чи швидко ти знайшла друзів?
Взагалі дуже швидко. В нас...
Ти знала англійську до цього?
Е, так, я англійську, я, я ж в Лондоні якось навчалася, в мене англійська на рівні сі два, я нещодавно підтвердила свій рівень, тому мені було взагалі не складно. Для мене англійська, я от завжди з Еденом спілкуюся англійською, я приїхала сюди в Майамі і така, так, треба пам'ятати мову, тому що щось я не пам'ятаю, як розмовляти з людьми.
Машун, як давно ти в США і що ти робиш в Майамі?
Взагалі я переїхала в США сімнадцятого січня, а я сюди приїхала на навчання в Берклі. А в Майамі я приїхала лише на пару днів зі з нашим другом сім'ї. Ми просто поїхали віддохнути, подивитися на море, поплавати перед початком навчання.
Як тобі Майамі, порівнюючи з Бостоном?
Ну, взагалі, в Бостоні майже нема чого робити, тому що це дуже студентський такий город, там майже о дев'ятій вечора все shutdown, все закривається, тому і якось так. А в Майамі є таке нічне, нічне життя, і взагалі тут весело. Але я, чесно кажучи, приїхала сюди два дні тому, тому ще поки не можу так багато говорити. Сюди летіла Я літала в Бостон, я достаю свій український паспорт, ну просто в самольоті, як і всі нормальні люди. Зі мною сидить російський чувак, він починає на мене гнати, типу, фу, українка, пересидіть від мене цю, е, ну і дуже багато мата.
Це коли ти сюди летіла?
Це, це, не, це коли я летіла в Бостон. А мене пересадили в перший клас, тому я дуже дякую той людині.
А ти не відповідала цьому чуваку?
Ні, я йому відповіла, але зразу прийшла стюардеса, вона сказала, що сталося, він почав на мене гнати.
А що ти сказала? Це дорослий чоловік до дівчини молодої.
Дорослий? Так. Просто тому, що побачив паспорт. Тому є як і, ну, багато також мату.
А що ти йому сказала? Ага, <laughs> тобто ти відповіла.
Я, звісно, я за себе завжди стою.
Як дорого е, жити тут? В Бостоні, тут?
Я не знаю, як дорого жити в Маямі, тому що, я повторюся, я тут тільки лише два дні, але я знаю, що дуже дорого жити в Бостоні, на жаль, але ну, нема вибору. Взагалі я навчалася, я жила в общазі, і коли ти живеш в общазі в Берклі, в тебе є повний доступ в столову, і також у нас є дуже багато маленьких кафешок, де на твоєму ай ді є якби свайпи, і там різне кафе стоїть різне, різне amount of цих якби свайп. Я, в нас було три на день, я ніколи не снідала, тому я завжди залишала собі якось таких два...
Економила.
Так, я залишала собі два свайпи, і потім там брала за ці ось свайпи, які я зберегла собі десь суші, десь якісь смузі, якось так.
Ну, давай пройдемося по магазину, побачимо, скільки це коштує тут. Давай?
Давай.
Ой, будь здорова, будь здорова.
Ай, дякую.
Машуня, ти бачиш тут е, прапорці на кожному товарі, можна подивитися, звідки.
Ну, це дуже, здається, класно.
Я знаю, що дуже, я люблю кефірчик, і мені подобається оцей кефір. Я люблю різні смаки, але чим він класний, що цей кефір зробили, зробив наш киянин, який переїхав сюди дуже давно.
Серйозно?
Я тобі зараз знайду цю історію. Я мрію записати з ним інтерв'ю. Тобто це сімейна компанія. Вони переїхали в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, і тато киянин так сумував за кефіром, що створив. Ти бачила в Walmart їх?
Ні, взагалі.
В Walmart майже в кожному є, є ці кефіри.
Ну, все супер, буду знати, дуже дякую.
А що ти любиш? Ти молочко любиш?
Я взагалі так люблю молочко, я люблю і кефіри, і молоко, і там солодке молоко. А, тому якось так. Я просто завжди шопаюся або в Whole Foods, або Shaw's.
Ти взагалі солоденьке любиш?
Ну, я, я, я такий, я такий грішок.
А ти коли в Америку приїхала, ти е, трошки потовстішала чи ні?
А взагалі спочатку так, але я вже розуміла, типу, які продукти тут нормальні, які вже не дуже нормальні. Ось я вже починаю скидати вагу. Але спочатку, ну це був як, якби, знаєте, там беру якусь штучку, а вона така солодка, але я вже за неї заплатила, тому ну, треба вже з'їсти.
Тут цукор є майже, мабуть, навіть в м'ясі.
Так.
Цукор. Я так добре набрала тут.
Тому я, от ми зараз приїжджаємо, я, мій чоловік і наш друг, ми приїжджаємо в квартиру, будемо знімати, і зрозуміло, що там ми будемо вже самі готувати, і вже буде якось полегше.
А ти любиш готувати?
Я дуже взагалі люблю готувати.
А що ти любиш готувати?
Ну, слухайте, я вмію готувати взагалі все. Я вже, я в шістнадцять років приїхала від батьків, треба було якось навчатися, тому борщ, котлета по-київськи, easy.
Еден, він любить е, борщик, твою їжу?
Він обожнює борщ. Кожен раз, коли я приїжджаю, чи ми десь багато не бачили, чи ми просто йдемо в магазин, він такий починає брати буряк, я така, ні, він такий, ну будь ласка, ну приготуй борщ, я така, ну ні, ну.
Ну, ти знаєш, я зустрічаю тут багатьох американців, у яких українська душа.
В нього дуже українська душа. Ну, почнемо з того, що в нього мама з Ізраїлю, вона ізраїльтянка, вона не американка, ну, вже американка, але була, була ізраїльтянкою. Тому він такий, він не дуже американець, він дуже такий, можна сказати, європейський американець.
Тут в Америці оця золота молодь, вона може дозволити собі більше, ніж наша молодь.
Ну, звісно, в Америці золота молодь бігає, літає на джетах по всій Європі, по всій Америці, їм класно. В Україні, ну, взагалі такого немає. В нас більш золота молодь така, там, в тебе в клуб походити, в ресторанах поїсти.
В тебе твій псевдонім сценічний Mary Poppers. Poppers – це наркотик, який продовжує оргазм.
Так, пролонгуючи оргазм, який не, не тільки пролонгує, він ще його посилює. Тому якось так.
Ти пробувала це?
Ні. Я, до речі, не пробувала це. По-перше, мені немає двадцяти одного року, я поки не можу нічого, я не пити тут не можу, не курити, нічого не можу робити. Тому я дуже прилізна дівчинка. Але, але, ну, типу, я знаю, хто пробував, і говорять, що прикольна штука.
Підтримую.
А чому взагалі Mary Poppers? Тому що,
А ти хочеш спробувати?
можливо, колись прийде така думка, але наразі ні.
Це правда, що в Америці до наркотиків дуже легкий доступ? Вони просто з, з Мексики ці наркотики валять.
Ну, по-перше, ну, дивлячись, в якому штаті. Наприклад, я живу в штаті, де це legalize, тому де, там багато людей курять. Курять траву. А, не скажу, що там якийсь кокаїн чи ще щось, з цим нема такого, але ось трава тут
Тобто на ваших тусовках е, алкоголь чи наркотики?
взагалі ні. Взагалі я от, напевно, не знаю, що американець якийсь пив алкоголь. От я іноді хочу така, ну там бокальчик вина, все-таки, ну мені вісімнадцять років вже в Україні було, як розумієте, я приїхала така в двадцять. Так, це взагалі не можна опять пити, nice. <laughs> І що, що робити, ну, типу, але я, я тут не п'ю, і ось взагалі не бачила, що прям американці так от напивалися. Вони завжди там, типу, беруть трішки заза і розвлікаються.
Це що таке?
Заза – це weed.
Що, що?
Ну, трава.
Ага, трошки трави беруть і розважаються.
Так.
Угу.
Я, чесно, не курю, я проти наркотиків, я прилічна дівчинка.
Чаї українські.
Українські, вони дуже класні.
Да, ти любиш, і я люблю цей чай.
Але по дизайну дуже гарні.
Ага, дякую.
Дуже гарні по дизайну.
Да, взагалі, я, я оцей чай обожнюю, я дуже рада, що я його знайшла. Клас.
А я, до речі, хотіла, знаєш, що показати тобі?
Що?
А, можна трошечки наша Анічка зараз підійде, я тобі хотіла показати от різницю взагалі. От візьми наш чай.
Ну ось.
Подивіться, цар Ніколай Второй. Ловаре. Про любов щось, да? Цар Ніколай Второй. Ностальгія. Ну, тобто, знаєш, я просто про те, що навіть брендинг, він інший. Ну, такий імперський.
Ну так.
А це а, знов Микола Другий.
Ну а що? Ну вони ж е, кичаться імперією завжди. Вже скільки років.
Так. Ну, щоб, щоб всі бачили, що ну, серйозні люди. Бабкіни сімечки. У нас би назвали бабусині.
Так. Взагалі, здається, наших нема.
Ми зараз будемо шукати. О, <laughs> ще. Значить, закусон, закусон, тещин хрен. Тещин хрен. Товари з любов'ю. Ну, але не всі, але не всі. Давайте будемо справедливими. О, київський тортик, київський тортик. Ти любиш київський тортик?
Взагалі ні. Я не розумію, чому люди люблять київський торт.
Ти що? Це вогонь, київський тортик. Ти даєш київський тортик. А скільки він тут коштує?
Ну, здається, доларів двадцять п'ять. Ого!
Ха-ха. шістдесят доларів.
Я не по київському торту.
Ех. Ну я також, я трошки худну. Я ж хочу YouTube.
Якщо вас знаю, слава Україні, до речі,
Слава. Ви тут давно?
Рік. Рік. Більше раз ще.
Нормально тут?
Знаменитих людей бачити.
А ти любиш увагу, Машуня?
Ну, і- є кожна дитина, якій не вистачало батьків в дитинстві, так, я люблю увагу.
Це, о, це приємні такі емоції ви даруєте.
Я вже тут сказала своїм колегам, що тут дочка Олі Полякової. І я кажу, я коли була в Лондоні, я знаю, ви теж були в Лондоні.
Так.
І ви ходили на вечорниці, і я теж там була, і вас бачила. І я така приходжу, і ви тут. Я така, ну це доля, це доля привітатися. <laughs> В Лондоні бачились, тут бачились.
Це доля. Слухайте, це інтерв'ю і інтерв'ю з Потапом вийде на каналі, YouTube-каналі, називається «Вершиленко». Там розповідається історії з нуля про українців, які приїхали за кордон і починають все спочатку.
Угу, дуже гарно.
Підпишіться обов'язково.
Добре.
І ви, дорогі глядачі, також підпишіться.
Я купила свій улюблений український чай. Ну і так. Ну, я їх дуже люблю, їх так ніколи ніде не можу знайти. Я не все в один день, день з'їм.
Ми заплатили за чай і цукерочки дванадцять доларів.
Так. Ну, Америка.
Америка.
Плюс налог.
А?
Плюс налог.
А, ще податки. Це без податків, да?
Кайф. Дуже дякую.
Хорошо было.
Дякуємо. Так. Маш, цей район дуже дорогий. Тут квартири стартують. Я подивилася, п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Це найдешевше, що я знайшла.
Америка, що можна сказати?
Де ти живеш? Ти апартаменти знімаєш, в общазі?
Я ось... Я жила в общазі, зараз в мене ось першого числа заїзд в квартиру, без мебелі, без нічого. Квартира по нашим міркам, вона на Троєщині. Це район Бостона називається Алстон, але він доволі такий, він safe.
Скільки квартира коштує?
Ми на троїх знімаємо за три тисячі шістсот.
Ви з чоловіком будете жити ще з другом?
Е, так, е, з, ну, з нашим общим другом, він також з Берклі навчається, тому ми якось так вирішили всі разом знімати.
З його другом?
Я ще дуже така людина, мені дуже важливо особисте пространство, тому ми знімаємо трьохкомнатну. Тому якось так.
Ти з чоловіком будеш в окремій кімнаті жити?
Я взагалі не можу ні з ким спати, в мене дуже погано зі сном, тому мені треба, щоб я сама в своїй кроваті.
Така принцеса на горошині.
Так, я, я дуже принцеса на горошині в ділах сна, плюс я також дуже багато навчаюся, і знаєш, коли в нас різні курси, це, це йому там на басу треба пограти, мені треба зробити концерт на фортепіано, і ну, це дуже складно жити якось в такому одному просторі, тому...
А чого ви вирішили офіційно одружитися? Ви ж могли просто жити, чи громадянський шлюб не для тебе? Навіщо стосунки саме реєструвати?
Ну, як я говорю, завжди, якщо що, можна буде розвестись, але він дуже хотів поженитися, я була не проти.
У вас е, третього червня, здається, весілля.
Е, сім, е, а, да, да, да.
А ти не готуєшся?
Ні, так зараз вже е, третього червня, ну, якби офіціальне весілля у нас третього червня, це ж наступного року.
Наступного року, так. Да.
Наступного року. Е, ми поки плануємо, поки ми зараз маємо, він запускає один проект, і вже побачимо з нього, де ми саме будемо справляти весілля.
Ти купила вже собі сукню?
Ні, я взагалі ще нічого не планувала. Я, я поки в квартиру приїжджаю, в мене там меблі нема. Я тут поки тепло планую.
А є в тебе обручка?
А, так?
А можна нам обручку показати? Це, це...
Давайте зараз я її протру.
Давай.
Вона в тоналці всі.
Це, це діамант.
Так, це діамант.
А як ти з такими нігтиками граєш на піаніно, на фортепіано?
Ну, дивись, в мене нігті вони всі наклеєні, я просто їх знімаю і одягаю. І дуже легко це все зробити.
Клас. Такі секретики у музикантів, да? А, вокалу, да? Такий майамський вайб.
Майже як київський, але, але не такий. Ти відчуваєш різницю тут між Києвом і Маямі?
Ну так, дуже сильна різниця.
А що, що, що за різниця?
Ну, по-перше, розміри, давайте скажемо прямо. По-друге, ну якось люди дуже різні.
А, а розміри Маямі, до речі, такий, як Київ. п'ять мільйонів людей тут живе.
Серйозно?
Да, по розміру він точно такий же, як і Київ.
Але він виглядає якось більшим, ніж Київ, як на мене. Ну, тут широкі вулиці. Це, по-перше, новий город. Все-таки Київ – це город з історією, місто з історією. А Майамі – це вже якось, ну, таке, висотка, висотка, висотка.
Ти сумуєш за Києвом?
Я дуже сумую за Києвом, я дуже хочу поїхати. На жаль, зараз дуже багато депортують студентів, тому я вирішила, я прийняла це для себе вирішення не виїжджати.
Але ціна цього – це те, що ти не бачиш своїх близьких.
Так, це
Алісу, маму, тата.
взагалі. Ну, вони вже відкрили візи, тому, можливо, вони перейдуть до мене на Новий рік, але я не знаю. Тому якось так.
А за ким ти найбільше сумуєш?
А, да я взагалі за всіма сумую. Немає такого, що я там люблю більше маму, чи тата, чи мою сестру. Я їх люблю всіх однаково і однаково за всіма сумую.
Ну що, каву, да? Яку ти хочеш каву?
Так.
Я пригощаю. My treat. Ice, ice latte, бачиш? Ice American coffee.
Це, мабуть, ice latte.
Е, тобі ice latte? Значить, у нас ice latte п'ять двадцять п'ять і водичка два п'ятдесят. Е, податок п'ятдесят центів. Ітого сім сімдесят чотири. Наш тотал. Що, як тобі кава?
Взагалі в Америці, здається, тільки в Салемі куштувала нормальну каву. От завжди вона якось дуже перепарена або вона дуже сильно гірчить. Мені прям не подобається.
Це треба шукати в Америці такі місця злачні.
Так. Я реально знаю, от єдине в Салемі ми там іноді з моїм чоловіком їздимо, тому що ну, я ж таролог, там все таке по таро, дуже такий відьмянський город. І ми туди на вихідні інколи їздимо і п'ємо каву.
Слухай, а як тебе взагалі в це таро як занесло?
Взагалі, в мене дуже крута історія. А я на той момент жила в Лондоні, і я завжди їздила на Гринвіч погуляти, там була ще така ярмарка з вуличною їжею, там було дуже смачно. І я туди завжди якось їздила після університету, і якийсь, і завжди заходила в один такий маленький магазинчик і дивилася на ці карти Таро. Один раз я туди вже ходжу спрятатися від дощу, і мені вже ці карти Таро падають на голову. Я така розумію, ну, можливо, це знак, добре, я вас куплю. Це, напевно, на десятий раз, як я заходила в той магазин.
Скільки тобі було років?
Це мені було сімнадцять чи вісімнадцять років.
Слухай, це таро, це взагалі правда?
Взагалі так.
Та ладно.
Я тобі серйозно.
Та мені здається, що ти просто якби свідомість свою кудись там направляєш. Ну, знаєш, от ти хочеш цього, підлаштовуєш ці картинки там.
А як ти тоді об'ясниш те, що я, ну, от людина мене спрашує, там, що буде, і я говорю, там, що буде, і в неї це збувається.
То ти говориш, людина собі це накручує, програмує, проєктує, її мозок туди сфокусований, і вона туди йде.
Ну, добре, як я тоді можу, там, мене людина питає, що, що відчуває до мене ця людина, чи що вона думає про мене. Я розкладую і говорю, що буде далі, і вона так залишається.
Ну, так само, так само людина цього дуже хоче, знаєш, як бажання, ну, тобі там Господь допомагає. Я просто, наприклад, віруюча людина, я взагалі побоююсь цих таро. Тобі не страшно? Ух, точно дочка Полякової.
У мене, до речі, вийшла пісня нещодавно Summer Party.
Ага.
А, вона, ну, пісня про взагалі, про вечірку літом.
Угу.
Тому, може, і вона асоціюється з Маямі, вона така дуже літня, Маямі дуже літня, пальми, вся, вся історія.
Знаю, що в тебе є кліп на цю пісню.
Так, так.
Який бюджет кліпу, як ти його знімала?
сто доларів, бензин та пиво, як говориться. В нас взагалі, у нас приїхав наш друг нас зняти, і в нас на початку зйомки, от ми перший кадр зняли, в нас ламається камера. І ми такі думаємо, а ми в інший штат поїхали до нашої подруги додому, щоб зняти, тому що в неї дуже гарний дім. І ми розуміємо, що, типу, а що робити? Типу, камеру ми зараз ніде не знайдемо, бюджету на неї немає, просто нову купити. Тому ми половину знімали на мій телефон, іншу половину з нами приїхав молодший брат Едена, а він на дроні любить літати, та й Еден вміє на дроні літати. І ми, коротше, брали отак, отримали цей дрон, і на дрон трішки знімали кадри, десь зверху ми на ньому літали і знімали.
Залетів цей кліп?
Ну, тринадцять тисяч переглядів непогано, але, ну, типу, треба подивитися.
Вийшло дві пісні.
Так, у мене ще рік тому вийшли «Шрами». І от зараз я випустила пісню Summer Party. Через місяць в мене буде виходити а, пісня Queen. А, і от я буду намагатися кожен місяць випускати нову пісню. Це називається система а, водоспад. А, типу, ти кожен місяць викладаєш трек, він попадає десь в одні й ті ж самі альбоми, і тебе якось, а, ну, плейлисти, і тебе якось повище закидує, тому є дуже великий шанс розкрутитися.
Це де тебе закидує?
Ну, плейлісти, та, це плейлісти там Spotify, Apple Music, вони тебе багато разів бачать і починають ще більше і більше е, продвигати.
Водопад. Це як в Ютубі, якщо чим частіше викладаєш.
Ну так, це, це як в Ютубі, там, як, як в кожній соцмережі, чим частіше ти викладаєш, тим набагато більше шанс залетіти.
Слухай, як ти розкрутила свій Інстаграм? Ну, е, якщо не брати до уваги те, що там мама тобі допомогла, да, своєю впізнаваністю.
Ну, взагалі дивись, у нас дуже багато дітей зірок є в нашій країні, які намагаються розкручувати Інстаграм, а ні в кого немає такої популярності, як в мене. Можна чесно сказати, тому що я Інстаграм почала вести ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Це вже скільки? одинадцять років в мене Інстаграм. І я дуже-дуже багато на нього постила, я дуже багато на нього е, сил потратила. Тому,
Скільки треба постити?
ну, взагалі, я зараз вже не так часто пощу, але раніше я ось намагалася пост, рілс там кожен тиждень виставляти.
Як твоя аудиторія реагує на твій переїзд з України?
Взагалі нормально, всі ж розуміють, що все ж таки студенти, я приїхала сюди навчатися. Звісно, все говорять, чому не в Україні, чому не в Україні? Я скажу, тому що ну, навчання набагато краще. І я розумію, що якщо з Америкою у мене навіть нічого не вийде, то я буду професіоналом на рівні того, якого у нас нема в Україні.
Ти навчалася в консерваторії Чайковського?
Так, і там дуже було класно, чесно кажучи. Мені дуже сподобалось. Якщо б я не поступила в Берклі, я б там залишилася.
А якщо порівнювати, що там сильніше, а що навпаки гірша якість чого?
Набагато сильніше, а, набагато сильніше, а, як це, ну, база музики, тому що все ж таки українська школа, вона набагато сильніша взагалі музикальна, але набагато слабкіше саме те, що, чим я хочу займатися. Нема в нас доступу до студії, студії тупо нема. А, ну, якби технічні бази взагалі нема.
Технічна база, да?
Тобто ти маєш все сам купляти, сам приносити, сам, сам робити. У мене дуже класний вчитель був Хусейн Бекіров. Він мене, чесно кажучи, без нього, мені здається, я б не поступила в Берклі навіть. Він мене реально витягнув. Син Гордона, здається, навчався в Берклі, але я з ним про це не розмовляла, ми навіть не знайомі. Але я просто розуміла, я робила, якби, і думала, куди їх поступати вже дуже довго. Я шукала багато варіантів. Я ось навчалася в Лондоні в Goldsmiths College of Music, але мені там не дуже сподобалось, тому що а, рівень навчання дуже низький. А от в Берклі саме туди поступають вже люди, які, люди, які точно розуміють, що вони хочуть займатися музикою, і в них вже яка, якась база.
Ти плануєш своє життя, своє майбутнє?
І
Ти бачиш його в Америці чи вдома?
я, чесно, не знаю, де я ще планую своє майбутнє. Я розумію, що поки я хочу закінчити університет, простроїти вже тут кар'єру, і я розумію, що я не дуже американська людина. Я захочу переїхати колись в Європу та працювати в Америці взагалі по світу. У мене такий план. А, до випуску взагалі не закінчувати Берклі. У нас є мем в університеті, типу, якщо ти закінчив, а не е, пішов з Берклі, тому що ти вже став популярний, то ти, типу, провалився.
Тобто ти хочеш, значить, гроші, слава.
Гроші, слава, популярність, об'їздити Америку тур, а потім на ці гроші вже купити собі віллу десь на Лазурному побережжі, жити там, летати на частному джеті, куди захочу.
У тебе є улюблене місце в Україні, за яким ти сумуєш?
Боже, я дуже, по-перше, дуже сумую за взагалі домом, за квартирою, за дачею я сумую. І також я дуже сумую за фудмаркетом. Я обожнюю це місце, ми завжди туди. По-перше, я, я ж приїхала від батьків, я, в мене квартира прямо біля нього, я завжди ходила туди на сніданок, на вечерю, на обід. Боже, як я сумую також за цінами українськими.
Дуже сумую за цінами українською.
Ну, тобі складно тут е, жити? Чи тобі батьки е, там просто надсилають гроші?
Ну, мені батьки надсилають гроші, але не сказати, що це прям так багато, там двісті-триста доларів раз в два тижні. Ну, якось.
А скільки тут тобі треба на життя?
Взагалі, якщо життя як в Україні, то це більше семи тисяч, напевно, доларів, може більше десяти, я не знаю. А, але
Тобто ти тут живеш гірше, ніж вдома?
набагато гірше. По-перше, я тут і працювати не можу, я на студентській візі, я навіть не можу там якийсь бізнес в Україні вести, тому що це теж незаконно, тобто я не маю права нічого робити на території Америці. А, тому я зараз просто живу на те, що ось мені мене Еден дає гроші, і батьки трішки підкидуть.
Як тебе змінила Америка?
Я б не сказала, що вона мене прямо змінила. Я трішки, можна сказати так, поубавилась в об'ємах. Ну, в об'ємах прямо.
Типу, губу закатала?
Так, дуже сильно закатала губу, це чесно кажучи. І зрозуміло, що все ж таки, ну, в Україні легше, набагато легше.